Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про два свіжих фільми платформи Netflix «Випадковий візит» та «Білявка». З вами Кіноблок, поїхали. «Випадковий візит». Фільм розповідає про графіста, який малює виключно на будинках багатіїв і який розкриває моторошний секрет у таємному підвалі. Тепер усі, кого він любить, у небезпеці.
Лють тамувати я не міг. Хочеш знати, що сталося?
Це дуже непопулярний фільм, про нього взагалі немає інформації в Вікіпедії, але в Netflix буває таке, що натрапиш на якийсь фільм і він виявиться хорошим. До того ж, він був топ десять, жанр трилер. Що ж може піти не так? Відповідь – абсолютно все. Сюжет. Задумка в цьому фільмі дуже непогана. Боротьба проти олігархів, проти системи, щось таке, як в дусі першого сезону «Еліти». Але, як то кажуть, за задумку п'ять, за виконання нуль. Це жахливе по структурі кіно. Таке відчуття, що в ньому немає головного персонажа. А якщо не зрозуміло, хто головний персонаж, то не зрозуміла і ідейна складова. До чого вся ця історія? Про кого вона? Нащо? Незрозуміло. Ні, ну типу є думка, що суддя користується своїм становищем для прикриття своїх темних справ. Ну але вибачте, це виглядає не як ідея, як якась показуха. Або ще, що не потрібно робити злочини, бо будеш покараний. Ну так це взагалі звучить як по-дитячому. Актори. Я не розумію. Ви берете одного іменитого актора і зливаєте його фактично на початку фільму? Мова йде про Джорджа Маккея. До того ж даєте йому такий сценарій, де фактично не прописаний персонаж, тільки якісь загальні риси. Ну, ще й хоч яким би Джордж не був талановитим актором, все одно в цьому фільмі він дуже переграє.
Тобі двадцять три. І чого ти досягнув?
Дай мені жити власним життям!
Я тут виділю в цьому фільмі в позитивному ключі тільки одного актора – Х'ю Бонневіля, головного антагоніста. Хоч він також дуже переграє, але свою роль він виконує, він лякає, змушує себе боятись. Атмосфера. Я дуже сильно не люблю, коли штучно намагаються накручувати саспенс. Ну, це претензія і до сюжету, але я відношу її до пункту атмосфера, на який він безпосередньо впливає. Коли деякі персонажі роблять певні дії, сюжетно які не обосновані, але зате це злякає глядача. Музика непогана, як і постановка світла, ну але вибачте, зараз цим уже нікого не здивуєш. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки. Сюжет чотири, Актори шість, атмосфера п'ять. Загальний бал п'ять з десяти. Я не рекомендую дивитись цей фільм, але, можливо, якщо ви не любите жахи, але хочете якихось гострих відчуттів, то, в принципі, фільм цю функцію виконає. Але якщо ви хочете подивитись нормальний фільм з цільним сюжетом, то ні, це точно не цей фільм. Перед оглядом на наступний фільм я хочу закликати вас підписатись на мій інстаграм, де я публікую ексклюзивний контент, анонси нових відео та думку відразу після кожного переглянутого проєкту. Білявка. Художній фільм режисера та сценариста Ендрю Домініка в жанрі психологічної драми розповідає про життя Мерилін Монро, екранізація одноіменного роману письменниці Джойс Керол Уотс. Світова прем'єра відбулася восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року у рамках конкурсної програми сімдесят дев'ятого Венеціанського фестивалю, а реліз на Netflix відбувся двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року. Яскрава сексуальна красуня підкорила серця мільйонів. Вона зривала овації зали на сцені, але за лаштунками скидала з себе маску артиста, перетворюючись на просту американку Норму Джин Бейкер. Як цей внутрішній конфлікт вплинув на її життя, яке мало настільки ранній та трагічний фінал? Я скажу так, що я дуже сильно чекав цей фільм. Венеціанський кінофестиваль, потужна реклама від Netflix, буквально кожен кінокритик говорить, що дуже чекає цей фільм. Але як і для них, так і для мене, цей фільм виявився величезним розчаруванням. Сюжет. Це найбільша проблема фільму. Чесно, історію Мерилін в Вікіпедії було цікавіше читати, ніж дивитись фільм. Ну, окей. Зрозуміло, що це екранізація роману з певними художніми вимисленнями. Я його не читав, але мені було б цікаво дізнатися, чи це книга така погана, чи настільки бездарні сценаристи, що не змогли перенести її в іншу площину. Просто таке відчуття, що автори дуже багато чого хочуть від глядача. Вони ніби думають, що всі глядачі знають, хто така Монро, в контексті її життєвої історії, ну, або читали роман. Ні, це так не працює. Це не байопік, це навіть не фільм, це арт-проект. І в ньому погано все. Відсутність мотивації, персонажі то з'являються, то зникають, герої роблять дії, які взагалі сюжетно не виправдані. Чому головна героїня називає своїх чоловіків татком?
Бо їй не вистачало батька? Ну, так, не знаю, звернись до психолога. Щоб дізнатися якусь інформацію, потрібно лізти в Вікіпедію, дізнаватися, що, як, чому. А це, як ви знаєте, ознака поганого фільму. Плюс до того, головна героїня пів фільму ходить гола. Таке відчуття, що автори не змогли зняти нормальний фільм, зате таким контентом трішки підтягнуть аудиторію. Ідейна складова хоч і трошки присутня, типу про підсумкову самотність через деякі вчинки. Але з такою ж ідеєю набагато краще впорався фільм «Ірландець». Там і сюжет виправданий, і такий же самий хронометраж. Тож краще зробіть вибір на користь витвору Мартіна Скорсезе. Оці її сцени, де вони типу там втрьох, чесно, я дуже сильно сміявся під час них. Мені це дуже сильно нагадало фільм F шістдесят три крапка дев'ять «Хвороба кохання», де такі ж сцени були подані в схожій трешовій формі. Але проблема в тому, що цей фільм позиціонує себе як психологічна драма, а «Хвороба кохання» — це, в принципі, був фільм треш. Просто я хотів подивитися історію, дізнатися більше про легендарну Мерилін Монро, а з фільму я дізнався те, що вона психічно неврівноважена шльондра. А шкода. Актори. Я не розумію, як в цей фільм мазався Едріан Броуді. Він дуже сильно награє, хоча це дуже талановитий актор. Така, очевидно, була робота режисера з актором.
I strangely had this feeling that I had worked with Marilyn Monroe.
Ана де Армас. Я чекав цей фільм також і через неї. Вона, в принципі, непогано зіграла, були класні переключення емоцій, широкий спектр її акторської гри відкрився тут непогано. Але вже з середини фільму її ниючий голос почав підбішувати. І це навіть не до актриси претензія, а до творців через великий хронометраж. Три години страждань не тільки на екрані, а й в глядача.
It feels incredible. It feels like there is no other place that we could have done this. This is almost unbelievable that we're premiering this movie here today.
Атмосфера. Хороша постановка світла, також грим і зачіски. За Анни де Армас зробити Мерилін – це багато чого вартує. Музика цікава, декілька разів заностальгував, але незрозуміло, чому Ч Б переключається з кольором, чому розширення екрану міняється. Типу, якби це було якось сюжетно виправдано, ніби е, що Ч Б це Монро кіно, а колір це Норма Джин реальне життя. Але ні, цього нема. А як я сильно сміявся з кадрів з дитиною в утробі, це Просто максимально дешеве вирішення. Ну, ще окей, на п'ятий раз це ще було нормально. Але на одинадцятий це просто було смішно. Деяка режисура мені взагалі була незрозуміла. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет два, актори шість, атмосфера шість. Загальний бал чотири з десяти. Чесно, я не знаю, кому цей фільм може сподобатись. Ну, хоча, можливо, хтось любить страждати і напрягатись під час перегляду. Мистецтво ж суб'єктивна річ. Тож, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, це дуже важливо, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па.